Доброго ранку. Ось така неописуема гарна природа. Чудового спокійного ранку. Є де відпочити. Ранкова димочка. Відпочити можливо ось на той сторонці. Там беседочка, мангальчик. Але кажу сразу, риболовля заборонена і ставок для рибачків закритий. Тільки відпочинок. Гарний, гарний, спокійний відпочинок. Ось такий гарний ставочок. Але напоминаю, нагадую, що рибалити заборонено. Тільки для відпочинку. Є ось така альтаночка. Є де поставити ось там машину. Є небольшой мангальчик. Все для відпочинку. Дуже гарна природка. Ну що, хочу з вами попрощатись. Як буде щось новеньке, буду кудись приїжджати, обзори зроблю. Підписуйтесь, не забуваємо.